Карта говна.
Що таке, таке якесь світло галіме? Розове все. Тебе теж так?
Оранжеве якесь.
Mm.
Блять, ще якийсь номер дзвони. Та йде нахуй.
Може, посилка приїхала.
Та я їбав рот.
<laughs>
Зараз кажуть, посилка вам повістка.
До речі, ти бачив, Укрпошти вони хочуть заказним листом, типа, рекомендованим листом відправляти.
Ну, тим більше. У мене посилки всі оплачені онлайн-картою, блядь. Надсилайте і нехуй мені дзвонити.
<laughs> Нема часу.
Я всюди зразу ставлю, типу, блядь, не передзвонювати. Пацан зайнятий важливими справами.
Бізнес будує.
Бізнес води.
Є ДПшка, не треба тобі пулемет?
У мене взагалі говно.
Як я тебе розумію.
М двадцять чотири я отут в хаті.
Я маю. Мені шлем треба.
Я один забрав, вже нема. Я взагалі не бачу, що хтось ззаду падав.
Збоку десь падали там.
Та йти їбати тих задніх.
Прицела треба.
Маю четвертий, можеш віддати.
Тут є ем пе п'ять, де я. Все, я шостий знайшов. Коліматора треба?
Ні. Ясно, вони там. Я вже побіг.
Все, я біжу до тебе.
Зливатись.
Чекай, почекай, я вже йду.
Там от член команда.
Бот, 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 бачиш, він же, він же третього чи другого влупив. Я думаю, що там м, чи ти. Дід, почекай на мене, я вже близько.
Зараз подивимось.
Тобі коліматора не треба, та?
Я, я в крису я граю. Подивлюсь, що за номер. Так. От тип там обігає.
М.
На оранжевій. На, в ліву хату забіг.
Поняв. Оцю, типа?
Ні, о- отуда забіг в ту хату.
М. Вот він в ангарі бігає.
А він бігає.
Певно.
Підпустимо його чуть ближче. Він все одно сюди побіжить.
Вот, вот, вот біжить, забіг в туво.
Ну то все, зараз вибіжить, буде бігти сюди і їбем.
Він ще сюди піде лутати, то збирач луту.
Похуй, як... то нам краще.
Угу.
Що там, дід, як життя молоде?
Вот там бігає. О, бігає на жовті. Ти до мене?
Ну та до кого?
Я думаю, ти по телефону <laughs> говориш. Життя супер.
Та де?
Він в ту хату побіг. То таке відчуття, що тут двоє, два різних.
Та один хуй їм сюди бігти.
Та ні, вони сюди не підуть.
А куда? Скажи мені, куда?
На гору підуть тую. Вот бігає, зайшов в хату. Другий ззаді, ззаді біжить, тут буде.
Побіжать сюди, верно, блядь.
Двоє там же. <laughs> Так бігає, так смішно виглядає здалека, як муравлі. Туди назад, туди назад. Він в тій хаті три рази був.
Єбанько? Що там шукає стій?
Во-во-во-во-во! Во!
Єби його, давай.
Давай заднього.
Давай.
Нокнув.
А де ще один?
Десь ближче. Прям під нашим горбом. У мене тут зліва. Там перила, акуратно.
Єбанько нахуй?
Там якийсь дуже жорсткий.
Блядь, біжить.
Ні, не біжить. А не біжить. Побіг по свого, да? Той дійшов. Хилюсь. Десь на мені прям.
Сосати нахуй.
Сосато, дід каже.
О, лут сюда.
Я йду там того попушкаю ще.
Та мені там нічого не треба, нічого нема.
От той якийсь бомж. Компенсик хіба великий. М чотириста шістнадцять. Я юмпа скину.
Ладно.
О, там один є, далеко дуже, на жовтій не рухається навіть.
Там мені здалося.
Лупом його? Чи то кущ?
Давай.
Чи то кущ?
Ні, то тип.
Давай.
Єбать, він далеко, пизда.
Там ще один бігає.
Во, во, тут є на, на тій будці.
Бачу, бачу, бачу. Угу.
Двоє були, один десь вниз побіг.
Кущі один тут во, жовта. І один на оранжевій.
Один, один правіше побіг. Дивись, бо зараз тебе може звідси вот лупнути нахуй.
Я бачу. Я бачу, там двоє. А, сюди аж? Ні, він вроді вернувся.
Ну мені здавалося, що він побіг.
Він вернувся, там двоє за будку, я бачу.
Ззаду десь чи що?
Не знаю.
Я не бачу нікого.
Як там зона? І я вже нікого не бачу. Нам би йти на поправі ліпше на оранжеву.
По правій, я думав, по лівій. Ну давай по правій.
Я чуйку маю що йти направо. По лівій, певно, ті за будкою двоє чекають нас. Я граю.
Ясно.
Далеко? Полетів патрон?
Ні, його в'їбали, поки я почав стріляти.
Угу.
Вот і біжить там от. І ще один внизу.
Бачу, бачу, бачу. Лупим його?
Давай ближче підійдемо, бо ми тут згори.
Вот. Він не рухається. Ну ладно. Там от за каменем, бачиш, спишка йде.
А я бачу. Та ми просто не в зоні, зараз почнемо стріляти нахуй і пізда.
Угу. Ну, той на жовтій почав спускатися вниз.
Зліва ще є отам. Давай отого йобнем.
Бачу спишки. Давай, там двоє. Там ще один злівіше чуть. За горбом.
Не бачу там нікого. Йдем сюди їбашитись. О, тип в'єбав з ем пе п'ять.
Там ем пе п'ять, акуратно. Угу. Когось телевізора. Тут вектор є.
Та я теж звик. Якісь дими, блядь.
Отакі. Угу. Акуратно ще згори будуть лупити. Того ж ти нокнув.
О, там от. Отам був. О, біжить нагору.
Тут ж далеко. Мені цікаво той, що внизу. Що де ми були, де. Десь доміку, певно. От біжить тип згори, жовта. Лупим?
Давай.
Нокнув.
Де?
Жовта?
Не бачу нікого.
Да, все, добив. триста тридцять п'ять метрів. То вже, то вже буде п'ять.
Там ще має бути.
Та, там ще хтось стріляв, до речі.
Бачу, типа, отам от.
Ходу він тебе теж бачить.
Та він по мені стріляв.
О, навушники сідають, зашибісь. Думаю, що щось хватить на той, той град. Тобі шльома не треба було?
Ні.
У мене жилет підкоц.
Там от тип був на оранжевій.
Ой, файно. На оранжевій?
Вот там от був. Вот там от ще стріляє один.
Вот повзає, повзає. Там двоє. Хорош. Ще справа хтось пакує.
Я того самого йолу два рази в'їбав, <laughs> і що там.
Нормально. У мене навушники, чую, розряджені, якщо що, я можу не дограти зі звуком. Та я тут на краю за тими каменем буду, певно. Тут темно.
Бо там справа ще один є точно.
Угу, я чув.
О.
Його з ем пе п'ять всіх карає. Ще одно. А, то його кент з, з, з пульки.
Ну, значить, лишились ті справа і оцей, що тут десь має бути.
Угу, та-та. І в мене в зоні.
Я ще в зоні. Тут во вниз спуститися норм.
Чую, навушники не, не дотяг. О, бачу, біжить. Лупим?
Давай, давай.
Дав. Походу за тим буде, на жовтій.
Угу. Сука, той зліва десь хуй зна де.
Добре, той того другого кента де?
О, вже десь стріляє зверху по мені.
Я на жовтій не бачу. Чому? Навушники можуть розрядитися, виробитися, я буду без звуку з хвилини на хвилину. А не з хвилини на хвилину, з секунди на секунду.
Є там само, де був на жовтій скаче.
Зліва, справа.
О, там от я бачу, він там от направо скакав, але може бути назад.
Угу. Його, походу, лупить.
Угу. Я перебіжу, напевно.
Куда?
А ось сюди більше в зону, в центр.
То по тобі?
Ні, то там тільки два тих лишилось жорстких.
Лише. Та-та-та.
Один з пуліком, один з ем пе п'ять.
А, ну все, пиздаємо.
Я займаю той його камінь.
Давай.
Все, я ліг, буду лежати.
А я в єбасосину хочу получити.
Два, в два на два. Я зараз виробиться, не буду чути.
Зліва, зліва біжить, отам от.
Акуратно.
Сука, диви яка.
Я зараз буду без звуку. Граната. Де він є? Лиш би навушники протягнули.
На даху, на даху отут.
Бачу. Дав тичку. А чи там другий, певно. Дим хтось дав, бачив? Може зайняти тіво камень? Десь під хатою. Вроді тут во, та? Та-та-та, на жовтій. Лучший. Winner chicken dinner. Він мені гранату ідеально в лице закинув, прикинь. Easy game.
Сосати.
<laughs> Коронне. А той на криші файно дістав зразу дві тички одночасно.
Дамаги хуйня, конечно, напевно. чотириста.
Те, у мене двісті сімдесят шість.
То, але то похую.
<laughs> топ один і топ один.
Але мені здається,
Ще мінус один читер.